Вітаю, команда Першого Подільського продовжує інформувати вас про найактуальніші теми і не лише Хмельниччини, а й України. Ми запрошуємо до нас у студію не просто цікавих особистостей, а й справжніх фахівців своєї справи, які докладають максимум зусиль, аби дбати про українську націю. Отже, сьогодні у проєкті «Курс на здоров'я» говоритимемо про виклики та здобутки Хмельницької міської лікарні. А детально про свій заклад і колектив розповість директор Валерій Гарбузюк. Вітаю вас у нашій студії.
Доброго дня.
Пане Валерію, не так давно, лише чотири роки тому, ви очолили Хмельницьку міську лікарню. Чи пам'ятаєте, якою заклад, якою лікарня була тоді і які виклики стояли, власне, перед вами?
Ну, це був якраз період реформування медицини взагалі в Україні. Тобто з варіанту отримання коштів напряму з бюджету ми переходили на той варіант, що ми маємо їх заробити. Створювалась служба, Національна служба здоров'я, вона вже була створена, але первинка перейшла на цей варіант, а ми ще переходили. Вторинний і третинний рівень якраз був в моменті переходу. Викликів було дуже багато, тому що всі боялися, що все, не буде грошей, не будуть оплачувати, не буде заробітних плат, ліків і всього іншого. Але система з часом показала, що той, хто більше працює, більше заробляє. Тому що коли ти отримуєш бюджет і ти його маєш розтягнути на рік, це було по одному. А коли Національна служба здоров'я оплачує за ті випадки, які ти пролікував, більше пацієнтів проліковано, більше коштів отримано. Ну, і це ще були дві паралельних таких системи. Раніше були ліжкодні, довше людина лежить, тобто більші затрати. Зараз ні. Зараз прокрутка пацієнта. Тобто ми маємо якнайшвидше, якнайкраще, якнайякісніше і малоінвазивніше надати допомогу пацієнту, щоб одне ліжко працювало для багатьох пацієнтів.
Тобто скоротився час перебування, власне, самого пацієнта в лікарні, але натомість пацієнт отримав більш якіснішу послугу.
Так, ви запитали, яка була лікарня? Лікарня була потужною, великою, але так, як всі лікарні, які були на бюджеті. Високоточного обладнання не вистачало, персонал в деяких варіантах був роздутий, деякі відділення були вже не актуальні, але все ж таки все працювало, тому що така була система. Після того, як реформа вступила в життя, міський, міська влада, міський бюджет побачив, що треба підтримувати свої заклади для того, щоб вони могли конкурувати з іншими. В деяких закладах з'являвся такий новий для нас вислів, як медичний туризм. Тобто не обов'язково вже поліклініка або сімейний лікар відправляв когось там в міську лікарню, в обласну чи там в будь-яку іншу.
Право вибору з'явилося в пацієнта. Він, отримавши направлення, міг поїхати в будь-яку лікарню України і там пролікуватись. І тобто з'являється здорова конкуренція. В кого краще обладнання, не так, в кого кращі спеціалісти і обладнання, тоді ви виграєте, ви отримаєте більшу кількість пацієнтів, більшу кількість фінансування, і знову ж таки можна пускати це в саморозвиток, розвиваючи і обладнання нове, і вкладаючи в своїх працівників, відправляти їх на конференції, симпозіуми, тренінги, ну будь-куди.
Ну і, власне, якщо говорити про фінансову складову от після реформи, ви прийшли до того моменту, коли держава медичним працівникам почала платити трошечки більше. Тобто ви можете порівняти. Якщо говорити в порівнянні з періодом до підвищення заробітної плати і після, чи змінилося ставлення самих медичних працівників до своєї роботи? Якість послуги, наприклад?
Ну, до того, як з ініціативи президента та уряду були підняті зарплати до двадцяти тисяч гривень в лікаря і тринадцять тисяч п'ятсот в медичної сестри, лікарі отримували в районі дев'яти тисяч гривень. А вже ж в реаліях нинішнього життя це дуже малі кошти для того, щоб не то що розвиватися, а просто вижити і прожити. А найбільше такий, така градація, вона відносилась до молодих спеціалістів, тому що молодий спеціаліст, прийшовши, нічого не знає, не може піти на підробіток в приватну клініку, так як багато хто робить для того, щоб заробити більше. Ми, слава Богу, доходимо до того варіанту, що відходимо від радянської системи подяк, а працюємо на те, щоб заробити більше коштів. Тому це стимулює молодих спеціалістів для кращої роботи. Ми ж зі своєї сторони, бачачи в когось жагу до роботи, навчання, можемо простимулювати від адміністрації чи преміями, чи доплатами за напруженість, за складність в роботі. Ну, тому це ефек... такий хороший метод.
Ну і, власне, виклик ковідом. Якщо пригадати, усі медичні заклади були в шоці, адже е, ніхто не сподівався, що пандемія буде настільки потужною і, як показала практика, далеко не всі могли надати ось ті послуги, забезпечити все необхідне для того, аби врятувати життя. Е, все ж таки, і волонтери, і держава, і місцеві бюджети е, намагалися докласти максимум зусиль, аби подолати, допомогти лікарям подолати цю недугу. Е, як ваш заклад пройшов е, цей період? І якщо говорити раптом, якби пандемія повернулася, на скільки відсотків Хмельницька міська лікарня готова до такого виклику знову?
Ну, насправді, ковід для нас пройшов великим уроком життєвим як в лікувальному процесі, так в менеджменті, в адмініструванні, та навіть і в поводженні з твердими побутовими відходами, коли заражені ковідні простиня і все інше треба було утилізувати.
Весна каже нам, що все, ковід в Україні, потрібно готуватися. Ми всім доносимо цю інформацію, готуємося, готуємося, але ми ж так завжди опосередковано до того відносимося. І коли восени, в вересні місяці приходить розпорядження від Департаменту охорони здоров'я, що Хмельницька міська лікарня включена в перелік лікарень, які надають ковідну допомогу, це було вранці, а ввечері нам привезли першого пацієнта. Знову ж таки, ми пам'ятаємо, як в Санжарах зустрічали наших е- мешканців України з-за кордону. І тут була та сама приблизно ситуація. Ніхто не хотів йти, всі боялися, всі не знали, що робити. Перша ніч, ліжка носимо з одного відділення в інше, стимулюємо, все робимо, але все виходить, ми приймаємо перших пацієнтів. Перше відділення відкрите на п'ятнадцять ліжок. На наступний день ми зрозуміли, що потрібно відкривати ще одне відділення. І так, потрішки ми були найбільшою лікарнею в області, яка в свої піки мала триста пацієнтів на ковід. Це були закриті неврологічні відділення, кардіологічні, терапевтичні. Ну, пульмонологія, вони самі по собі вже мусили займатися цим питанням, ендокринологія. Ковід лікували всі, і хірурги, і гінекологи, і травматологи. Йшла ротація, тому що пацієнти були різно спрямовані. До нас не везли чистий ковід, до нас везли з супутньою патологією практично з всієї області. Інфаркт в міську лікарню, інсульт, ну, поєднаний з ковідом, в міську лікарню, травми, апендицити і все інше, ну, все їхало до нас. Тобто у нас був такий полі варіант надання допомоги.
То все ж таки на сьогоднішній момент, чи немає проблем з обладнанням в лікарні, якби виклик пандемії довелося пройти ще раз?
Ну, я думаю, що е, самим основним все ж таки являвся потенціал нашого колективу, який зумів це прийняти на себе і справитись. Е, Проблема, ми пам'ятаємо, у всіх була з киснем. Кисень, кисень, кисень. Ми вночі особисто грузили балони, відвозили, привозили. Але е, пандемія нас навчила працювати і думати наперед. У нас є дві кисневих станції, в нас є величезний резервуар, резервуар, найбільший в області для зберігання рідкого кисню привозного. У нас є величезна кількість балонів з киснем і дуже велика кількість кисневих концентраторів. Тому що, завдячуючи міській раді, коли ми розуміли, що буде знову просідання з киснем, і нам це казали постачальники, тому що так відбулося, що саме в той період Львівський кисневий завод став на планові роботи. Ми кажемо, нам треба сто концентраторів, нам міська рада їх одразу купляла. І в нас є кількість концентраторів на тих пацієнтів, яких ми можемо прийняти.
Навіть без кисню, якщо його не буде. Кисневі концентратори, кисневі станції, ну, тобто засобів індивідуального захисту залишилась велика кількість, велика кількість гуманітарно до нас зараз ще приїхали під час війни. Ну, тобто готові, готові.
Тобто готові в будь-якому випадку.
Надіємося, такого не буде більше повтору, але готові.
Найголовніше, звісно, але найголовніше, що готові морально. І як показала практика, ковід не найстрашніше те, що чекало на українців попереду, лютий дві тисячі двадцять другого. Наскільки змінив вашу лікарню повномасштабна війна? Е, наскільки змінив ваш колектив? Можливо, когось втратили, когось здобули? М, наскільки швидко адаптувалися до умов повномасштабної війни?
П'ята ранку до мене телефонують, кажуть, почалась війна. Я залишаю дружину, дітей, їду в лікарню, скликаю швидко всіх своїх заступників, всіх завідувачів відділення. І е, це ж відноситься до надзвичайних ситуацій. У нас є план розгортання при надзвичайних ситуаціях, при масовому поступленні пацієнтів. Одразу організовуються бригади, одразу реорганізовуються і перепрофільовуються терапевтичні відділення в надання більшої кількості хірургічної допомоги, тому що ми розуміли, що може бути проблема. Забігши наперед, слава Богу, її не було, і ми справились з цим в плановому режимі, але всі були буквально за два дні готові до надання такої допомоги. Всі підготувались, ми підготували всі набори хірургічні, операційні і були в очікуванні. Зупинений був плановий прийом пацієнтів, тільки ургенція, тому що нам потрібна була велика кількість, ну, не знати при якому розвитку подій. Тому змінило нас це те, що колектив став більш злагодженіший, більш злагодженіша робота, тому що всі розуміли, що треба працювати одним кулаком і в одному направленні. Невелику кількість наших працівників мобілізували, дехто вже повернувся, дехто тільки зараз мобілізований. З України виїхали теж, ну, до тридцяти чоловік на той період, але на даний момент всі повернулися. Тобто великих кадрових втрат, щоб хтось поїхав, замкнувся в собі чи звільнився, то не було.
А здобутків? Е, можливо, маєте фахівців, отримали фахівців, які приїхали з тимчасово окупованих територій і сьогодні надають допомогу вашим пацієнтам.
Е, Так, є досить немала кількість таких працівників різного направлення, і лікарі, і медсестри, і санітарки, і водії. Ну, якщо так Найбільш таке, звідки приїхали, це з Херсону. Приїхало одразу п'ять, ну не одразу, а по черзі, але п'ять чоловік нейрохірургів. Тобто наше нейрохірургічне відділення, яке ми маємо на днях вже організовувати повністю, в принципі, укомплектовано працівниками з Херсону.
Ну і проговоримо з вами той момент е- зміни е, лікарні за час вашого керівництва. Е, які відділення зазнали найбільших змін?
Ну, по факту, всі відділення зазнають змін в реаліях ен ес зе у, тому що ми маємо робити так, як в нас потребують. Най таке більш видозмінене відділення, яке в нас на сьогоднішній день є, це відділення терапії, яке було мігрантом, воно було в одному корпусі, потім на одному поверсі, потім на іншому, тепер вже повністю відремонтоване, з сучасними санвузлами, сучасними меблями, сучасними ліжками. Навіть сьогодні завідувач відділення відмічала те, що вони отримують набагато менше негативу від пацієнтів і від родичів, коли навіть в складній ситуації, навіть коли пацієнт помирає, але він в лікарні має помирати правильно. При гарному нагляді, з киснем, з лікуванням. Е, ніхто не відміняв лікування е, словом лікаря, медсестри чи санітарки. Тому от вона буквально сьогодні це відмічала, що це дуже позитивно сказується на їхніх пацієнтах. Лабораторія повністю видозмінена, перенесена, відремонтована з сучасним обладнанням. Е, війна нам одразу вказала на те, що ми маємо думати про реабілітацію, тому що таких пацієнтів буде, буде велика кількість. І ми буквально десь через півроку від початку війни вже мали реабілітаційне відділення. Спочатку на тридцять ліжок, зараз воно на шістдесят ліжок, з сучасним обладнанням теж, з, ну, з дуже таким високоточним і дороговартісним. Працюємо, надаємо допомогу, ну і воно славиться як одне з найкращих на Поділлі.
Ну, власне, до того, як ви очолили е, Хмельницьку міську лікарню, ви були практикуючим лікарем, акушер-гінеколог. Е, однак, так, однак в переліку не почула відділення саме вашого профільного.
Хмельницький обласний перинатальний центр.
Е, чому?
Ну, від з першого ж дня, як я став адміністративним працівником, я не займаюсь практичною медициною. Ну, хоча неправильно сказати, не займаюсь практичною оперативною медициною. На різні консультації в гінекологічному направленні, різні консиліуми я приймаю участь, тому що я ще являюсь працівником кафедри, доцентом кафедри Вінницького національного медичного університету, тому в цьому направленні дещо я ще працюю. Не почули про гінекологію, от саме от по цьому і поводу, тому що Це відділення, яке, маючи величезний потенціал колись, на вісімдесят ліжок воно було, в реаліях життя, коли гінекологія переходить на амбулаторний режим, а більше е, в нас зараз випливають хвороби серця, інсульти, та сама терапія, яку ніколи не можна закрити, тому що навіть люди, коли більш похилого віку, вони все одно потребують підтримки медицини. Тому в цих реаліях гінекологія відійшла трішки на інший план.
Ну і, власне, на завершення про плани. Найскладніше, напевно, питання, адже сьогодні планувати досить важко, але для того, щоб розвиватися, потрібно чимало часу, а його, як показує практика, в нас немає. Які плани на найближче майбутнє маєте стосовно свого колективу, підвищення кваліфікації або ж змін, реорганізації в хорошому розумінні цього слова відділень?
Ну, таке, щоб вже зараз і близько, це ми е, переміщаємо гемодіалізне відділення для комфорту пацієнтів, відкриваємо нейрохірургічне відділення е, вже в повноцінному складі, е, реорганізовуємо також неврологічне відділення, яке в нинішніх реаліях по всім наказам МОЗа і ен ес зе у має бути інсультним центром, тому оце от такі от першочергові вже найближчим часом кроки.
Дякую вам за те, що зуміли в умовах війни показати, що можна розвиватися, головне рухатись, не стояти на місці, вірити в перемогу та наближати її своїми особливими знаннями, з особливими можливостями, адже здоров'я дійсно це те, що в руках наших медичних працівників. Дякую вам за розмову і до зустрічі в нашій студії обов'язково.
Дякую, дякую.
Здоров'я і життя людини – найцінніший скарб, і він залежить саме від кваліфікованого підходу наших лікарів. Хмельницька міська лікарня – ще один доказ того, що українці – незламна нація і незалежно від обставин ми будемо знаходити варіанти того, як розвиватися, конкурувати, йти вперед та ставати кращими. Дякую, що обираєте нас. Залишайтеся на Першому Подільському.